Під супровід дощу у Хмельницькому вшанували пожежників жертв Чорнобильської катастрофи. Павло зі Старокостянтинова розповідає, у свої сорок ліквідовував наслідки аварії, був начальником штабу інженерного полку.
Про здоровье это атомной.
Каже, більшості побратимів уже немає серед живих.
Мы работали, вот мои люди работали на очистных сооружениях, делали дамбы через Припять, в цехе дезактивации атомной станции. Люди работали, вот люди-герои были. Ничего не боялись, шли. Пять хронических заболеваний. Все вставные зубы. Ну, кто были крепенькие, те пооставались. А так, может, семьдесят пять процентов уже нету.
Жителя області Леоніда направили на патрулювання у Прип'ять після вибуху. Хоч називає радіацію смертельним невидимим ворогом, втім запевняє, з колег від виконання завдань тоді не відмовився ніхто.
Умови були важкі. Важкі. Не було на перших порах, де навіть помитися не було. Де. Всі уїжджають, їдуть звідти, а ти стоїш і дивишся, залишаєшся там. Мені на той час було двадцять один рік.
Цьогоріч минає тридцять сьома річниця аварії на ЧАЕС, внаслідок якої від радіації за різними підрахунками загинуло сто тисяч осіб. Рятувальники, котрі першими кинулись на допомогу, аби убезпечити інших, демонструють свою особливу мужність і зараз.
На сьогоднішній день в умовах повномасштабної війни такі ж самі рятувальники, хлопці і дівчата, роблять ту ж саму роботу, виконують свій обов'язок.
Рівно тридцять сім років тому з цього місця е, зведений загін вогнеборців на той час пожежників Хмельниччини е, відправилися на ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи. Від Хмельниччини брали участь сто тридцять два працівники пожежної охорони.
Попри відомі страшні наслідки атомної біди, упродовж повномасштабної російсько-української війни ворог знову наражає весь світ на ядерну загрозу. Тож перемога України означатиме безпеку всього людства. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».